Мешканець будинку по вулиці Кіквідзе у Рівному Андрій Ключник незадоволений тим, як Рівнеобленерго обліковує показники електролічильника. Мовляв, у квитанції вказують завищені цифри, які не відповідають реальності.
Практично весь час надходять рахунки про електроенергію, які не співпадають з реальними показниками лічильника. От. Я неодноразово звертався в компанію «Рівнеенерго», де я скаржився, мені відповіли, що це рахує програма. Ну, як може програма бачити мій лічильник, який знаходиться в коридорі? Значить, вияснилося, що це певні люди, вони ходять за гроші і знімають показники. Але ці показники не відповідають дійсності.
Чоловік обурений, що його нібито змушують оплачувати електрику, якої він не використав, за вищими тарифами.
Конкретно за червень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Так? Значить, поточне нарахування сто кіловат, поточне нарахування по тарифу вдвічі більшому вісімдесят п'ять. Значить, на сьогоднішній день вже дві неділі від того, як я як знімалися ці показники компанії «Рівнеенерго», то в мене до цього показника ще п'ятдесят кіловат не вистачає.
У ПАТ «Рівнеобленерго» пояснили, що кожен клієнт може в телефонному режимі повідомити показники лічильника. Тоді цифри в квитанціях не лякатимуть своєю різницею, адже будуть більш точними.
Споживач сам несе відповідальність за свої покази лічильника. В нього це на квитанції, є номер телефону, проінформувати наш кол-центр, і вони зведуть його в базу, і таким чином буде точніше. Тому що енергокомпанія має перевіряти, а чи правильно він надає показники, чи ні, раз на шість місяців. І стосовно цього можуть коригуватися ці дії.
Проблему Андрія Ключника теж розглянули і запевняють, різниця в реальних показниках лічильника та в квитанціях можлива, і цьому є цілком логічне пояснення.
Звісно, можуть не совпадати те, що ми виставили рахунок, поки він надрукується, поки він зробиться, поки він прийде, його принесуть йому. Він сьогодні приходить, у нього на лічильнику вже інші цифри. Тому я раджу, щоб зверталися в кол-центр, надавали свої показники. Ніхто ж ніяких санкцій йому не, не, не робить.
Авансову ж плату з користувачів електроенергією беруть згідно з чинним законодавством, адже завдяки цьому компанія може закупити електроенергію і знатиме кількість потрібної користувачам електрики. Щоб не втрапити в схожу з Андрієм Ключником ситуацію, Андрій Пермяков радить рівнянам частіше звертатись в кол-центр за роз'ясненнями та консультаціями і вчасно оплачувати рахунки. Наталка Гусарук, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.